Як зміниться ситуація між вами у найближчі три дні? Загадайте чоловіка, про якого постійно думаєте. І давайте зробимо коротку його сигніфікацію, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Я скажу так, це дуже сильно егоїстичний чоловік. Може бути прям егоїстичний, знаєте, ну, не, не в дуже екологічному сенсі, мається на увазі, що моя зона комфорту превише всього, мої інтереси превише всього, моя вигода превише всього. Так як добре мені, це найвищий пріоритет. Дуже сильно емоційна людина. Може мати дуже багато якихось спогадів з минулого, тобто постійно розповідати щось, от я там колись, тобто дуже так, ем, дуже емоційний, хоча це, в принципі, для чоловіків не характерно. Чоловіки, вони більше з розуму живуть, а от цей, що прийшов, він, він прям такий емоційний. Знаєте, для нього це сльозу пустити може бути наіграно, може бути щиро, ну, чомусь хочеться сказати більше наіграно, це як на раз-два. Який ти ще? Зараз, зараз дуже, дуже в нього багато страхів піднялося і ночами погано спить, а що так, чому все так? Ну, по-перше, відбулася якась ситуація, яка розбила йому серце, йому боляче. З другої сторони, зараз йому приходиться відстоювати свою, можливо, можливо, він якийсь начальник і треба йому відстоювати конкуренцію, відбивати конкурентів, можливо, бізнес якийсь в нього, так, також треба відстоювати свій бізнес. Дуже багато на нього всього навалилося, тобто тут і любовні рани, і відстоювати треба свої позиції, і ще в нього дуже багато якихось обов'язків, не дуже він вміє це все делегувати, напевне. Да, дуже зараз він такий вийшов в короля мечів. Тобто, хто такі королі мечів? Це може бути військовий, може бути лікар, може бути автомеханік, тобто людина, яка працює із залізом, з металевими якимись інструментами. Також людина, яка привикла все вирішувати з точки зору розуму. Хоча ми знаємо, що тут така, знаєте, в нього двойственність, тому що він зараз, він от в глибині душі, він от такий рицар кубків, тобто він дуже м'який, і там на початку прийшло нам, приходило, що він сам по собі дуже емоційна людина, але от на людях він привик носити броню, він привик постійно показувати, що він такий раціональний, виважений, хоча в глибині душі дуже він такий чутливий і дуже любить себе, і зараз думає про якусь королеву чаш, яка чомусь розбила йому серце. Добре, як буде змінюватися ситуація між вами найближчих, найближчих три дні?
Ух. Ух. Значить так, візьме себе наш емоційний хлопець в руки, вийде в імператора, сховає свої емоції, візьме себе в руки, скажімо так. Угу. Проявить силу. Ну, не знаю, що там між вами зараз відбувається такого. Е, можливо, дивіться, можливо, перше, між вами ще можуть бути якісь такі бар'єри, прям різні країни, кордони. Е, можуть бути навіть, знаєте, не тільки матеріальні якісь кордони, можуть бути кордони навіть у ваших головах. Тобто ви можете жити в одній хаті чи на сусідній вулиці. Але от в голові у вас такий, знаєте, оцей кордон, який вас розділяє. Так от, буде він оце по силі долати всі труднощі, руйнувати от все то, що вас раніше роз'єднувало, все те, що мішало вашій парі бути разом, і то рване він вперед. Трохи без голови рване, так що будьте, будьте акуратні, тому що якщо примчиться на днях, то ви прям там дивіться, які там наслідки, як примчався. Якщо, якщо дівчата, скажімо так, самовільно звільнився звідкись, теж будьте акуратні, бо теж таке може бути. Е, закінчиться у вас якийсь дуже важкий період. Прям за цих три дні дуже багато чогось, дуже багато чого зміниться. Закінчиться у вас такий важкий період. І, е, по-перше, е, от хто посварений, той точно помириться. Оце, це, це от даю, не знаю, дев'яносто відсотків. Звичайно, що розклад загальний не всіх програється. Е, просто тримайтеся, будуть дуже карколомно змінюватися події в хорошу, в хорошу сторону, той ваш такий емоційний, егоїстичний імператор буде до вас мчать. Е, і от то, що зараз між вами якась така важка ситуація, вам вам боляче, він її прям подолає. Тільки ви, будь ласка, він там трохи без голови до вас помчить, наслідки можуть бути великі, тому, будь ласка, ви там тіштеся, звичайно, хто тішиться, що імператор приїде, але м- і ви з головою на то, будьте більш свідомі, знаєте, будьте більш, більш заземлені. Також я не знаю, кому там грошей, о, ну дивіться, ну все, точно, точно будуть, а, а воз'єднання. Все, ждіть. І гроші ще комусь привалять. <laughs> Не знаю, імператору вашому, може, ця зарплата прийде, він з вами поділиться. Ну, одним словом, все буде добре, важкий період закінчиться. І от зійдетеся ви знову. Ну, тримайтеся, запасіться там валеріаночкою і дихайте глибше.